Тільки що я закинула відео, що ем, коли ти розслабляєшся, довіряєш Всесвіту, довіряєш внутрішньому голосу, то, відповідно, тобі вертається це все сторицею. І не просто якимись подіями, а навіть просто грошима. До чого я це веду? Буквально годину назад я гуляла тут в Франківську по бастіону, і біля такої платної вбиральні сиділа жіночка. Жіночка такого далекого пенсійного віку. І чомусь мені внутрішній голос сказав: дай їй ту шоколадку, яка лежить в тебе в сумці. Я зразу так себе думаю, ну, як я підійду до людини, просто дам, просто так людина сидить, я просто дам шоколадку, не з того, не з сього. Мені знов голос внутрішній: дай їй шоколадку. І я дістала цю сумку шоколадку і дала їй. Якби ви бачили, яке було внутрішнє здивування цієї жінки, і як вона боялася прийняти цю шоколадку. Я сказала це їй, просто пішла. І тут йде не тільки про внутрішній дозвіл дозволити собі получати дари від Всесвіту, а й про те, що треба слухати внутрішній голос, коли тобі щось підказує. Інколи треба щось віддати, щоб щось отримати. Що далі відбувається? Далі я собі йду містом, слухаю музику, сідаю випити коктейль і дивлюся, одна з спеціалістів виходить в прямий ефір, і тема, яка нам всім цікава, які ми позиції в стосунках і так далі в житті. І я зайшла послухати, п'ючи свій коктейль. І вона озвучує серед учасників прямого ефіру, хто добуде до кінця, вона розіграє грошовий приз. Я собі далі слухаю, інформація досить цікава. І в кінці цей грошовий приз отримую я. І цей приз в рази більший, ніж вартувала ця шоколадка. Тому не бійтеся щось віддати, щось відпустити, щоб щось отримати. От такий мій посил сьогодні.